Всім доброго дня! Сьогодні у нас 26 травня 2025 року. В цьому невеличкому відео покажу результат щеплення, яке я проводив на початку квітня. Способи використовував окуліровка, під кору, покращена копуліровка. Це в мене, виходить, спосіб покращеної копуліровки був. І внизу ось робив також окуліровка. На всяк випадок, якщо не приживеться основна прививка. Результат, в принципі, непоганий. Мені подобається. Зараз покажу ще. Ось отак. Плівку буду знімати десь через тиждень-півтора. Це ось було під кору, а це окуліровка. Прижилось і то, і то. Ну, краще виглядає, звісно, верхня. Ось отак. Вже, в принципі, на цей час можна показати результат. Так. Тут прижилась тільки верхня. Внизу погано. Ось брунька вроді починає прокидатися, а ця спить. Зараз покажу інші культури, які в мене як прижились. Так. Ось результат по сливках. Оце саджав весною, кінець березня, саджанці сливи та абрикосу. І вирішив попробувати зробити щеплення на невкорінені ось саджанці, ті, які ще не росли. Я, чесно кажучи, думав, що результат буде поганий. Але, як бачу, все дуже непогано. Ось. Це посадка була, кажу ж, кінець березня. Щеплення було початок квітня, отам десь 5-10 квітня. Це диплоїдна слива. Це зайшли сорти нові з Європи. Так, ось отак виглядає воно. В принципі, непогано. Тут спосіб був під кору. Під кору. Ну, я, чесно, не очікував, що буде такий результат, що це дерева тільки посадив, нащепив і все так гарно пішло. Це мої саджанці були викопані, зразу ж посаджені. Вони не сухі, тому є результат. Якби купити десь на базарі та перещепити, то думаю, що результат такий би був не такий, коротше, був би результат 100%. Так, оце єдине один щось не хоче.
О, бачите, не хоче, нема діла. Я його отак от зріжу. Ось пагін пішов, відбив. І на нього, напевно, влуплю в серпні окуліровкою. У мене там є нові сорти абрикосу перспективні. Оце його перещеплю. Ото отак. Ну, зараз пішли дивитись грушу. Так, а це груша має такий вигляд на 26 травня. Було прищеплене під кору. Ось. Має ось отакий же вигляд. Ось так ще виглядає груша. Теж робив способом під кору. Ось отак. В принципі, практично всі прижились. Робив 5 штук. Ось п'ята, отака дохленька. Ну, я думаю, що вона відійде. Вон, виходить, починає просипатися, пагінці йти в ріст. Так, а ось яблуня. Робив теж під кору, більш такі товсті гілки. Оце обираємо дикарі, вони не потрібні нам, вони тільки тянуть. Так. Ось, ну, в принципі, результат теж непоганий. Вже ось бачу, починається тля, мурахи заносять, треба проводити обробку. Саме краще від тлі мені подобається препарат, може кому буде в нагоді, це Енжіо. Йому так побризгав, і через 10 хвилин і мурахи замирають на дереві. І тля бистренько помирає і десь тримає 1,5-2 тижні. Ось також прививки в такі більш товсті гілки. Це було зроблено з 5 по 10 квітня. В принципі, дуже непогано все прийнялося. Але по яблуні в цьому році, чесно кажучи, поганенько. Саме гірше це персик, яблуня після персику. Саме краще чомусь це груша, абрикоси, слива в цьому році прийнялася, черешня. Як не дивно. В ті роки постійно була на першому місці це яблуня. Не знаю, що так вийшло. Ну, що маємо, те маємо. Так. І ось перещеплений ще новими сортами абрикос. Тут бачу два випади, раз, два. Робив спеціально з запасом по два або по три живчики кидав. Ось результат. Кожна прививка прийнялася. Саме мощно ось. Не знаю чому так. Ну, тут слабше, але теж вони пішли в ріст ось. Це кожна гілка окремий сорт.
Так, спосіб був під кору. Ото так. По персикам все не так, як хотілося б. Всі прививки, які я робив під кору, вони не прижилися. Деякі відбили, ось робив в той же час, теж десь приблизно з 5 по 15 квітня робив під кору і також знизу додавав бруньку на всяк випадок. Ну, бруньки де-не-де повідбивали, а ось оці прививки, на жаль, ні, повисихали. Так що по персику в цьому році не дуже. Будемо робити окуліровку в серпні. То самий кращий дієвий спосіб для приживлення персику. Що я скажу, друзі? Пробуйте, робіть щеплення, у вас обов'язково все вийде. Треба пробувати, бо якщо ви не будете експериментувати, то у вас, звісно, нічого не вийде. Так що всім гарного дня, дякую за перегляд, до побачення.